Суперечлива інформація надходить з передової на трасі Бахмутка. Після шестигодинного бою і обстрілів наших позицій з артилерії у наступ на 31-й блокпост пішли танки бойовиків. Нині бої точаться вже біля 29-го посту. Інформація неофіційна, тому намагаємось зізвонитись із солдатами, які нині там. За кілька кілометрів від атаки терористів зараз перебуває наш кореспондент. Маємо на прямому зв'язку Євгенію Цвітанську. Їй вдалося поговорити з воїнами, котрі боронять 29-й пост. Євгенія, вітаю. Що тобі відомо? Тобі слово.
Вітаю, Руслана. Ну, принаймні нам підтвердили ту інформацію, що 31-й блокпост, з нього бійці вимушені були відійти, але відійти на позиції. Тобто, як нам сказали, що терористи, вони намагаються оточити селище Кримське, в якому розташовуються теж підрозділи наших вояків. Туди поки не пропускають, навіть маючи всі дозвіли, військові кажуть, що там дуже напружена та небезпечна ситуація, але вони вже запросили підкріплення. І ось нам вдалося поговорити телефоном з командиром одного з підрозділів, який, власне, перебуває на ось цих блокпостах. Він сказав, що хоча з 31-го відступили, але 29-й він тримається. Прошу послухати.
Я знаходжусь зараз в Сашковці. По нам іде обстріл градів. 31-й блокпост вже залишений. Є 300, є 200, але ми не можемо дати, тому що точних даних поки що немає. 29-й блокпост ще наш, ведеться бій, люди стоять, захищають блокпост. Іде підкріплення, допомога, так що будемо прикладати всі зусилля, щоб його тримати в своїх силах. Танки, гради, міномети, жива сила, все, що є в вооруженні у них, все зараз сила йде стрільба.
Хлопці запевняють, до кінця триматимуть оборону. Так само гаряче сьогодні на іншій стороні, на іншій лінії фронту. Це містечко Щастя. Воно знову потрапило і вдень, і вночі під обстріли. Зараз без коментарів пропоную переслухати, ось що було вночі.
Вот оно. Попадало под минный обстрел. Ха-ха. Ой. Небо в зареве.
Работали танки, работали смерчи, походу, и работали с САУ. Ну, миномет — это уже стандартная ситуация, здесь как бы обстрелы идут.
Ну, все сильнішу і сильнішу зброю, пояснюють військові, терористи використовують, бо скупчення техніки велике спостерігається вздовж усієї лінії фронту на Луганщині. І за даними розвідки, вона вже розмістилася на позиціях. Сьогодні було пошкоджено і зруйновано, ну, не зруйновано, пошкоджено багатоповерхівку в місті Щастя. Загалом постраждало 3 будинки. Ну і, власне, місцеві мешканці, вони теж почали вже помічати те, що обстріли посилюються.
Было, постреливали, но такого, как вот это последних два раза, что обстреляли все дома, там развалены, разрушены, такого не было. Вот сейчас город стоит, ну, вы сами понимаете, на линии размежевания. И по нем бьют каждый день. То в одну сторону, то в другую сторону.
Мне страшно в этом городе жить. Я хочу уехать отсюда, где был мир и спокойствие.
В этом городе родились, в этом городе живем. Мы хотим в этом городе находиться, потому что мы мирные жители. Мы не хотим. Уже к этому привыкли. У моего ребенка уже психика нарушена.
Дуже багато дітей у місті залишилось і, власне, працює інтернат. Там теж живуть дітки з окупованих територій. Ну і проблеми з виплатами пенсій, проблеми з зарплатнею, проблеми із ліками. Ми сьогодні стали свідками якось бійців гуманітарну допомогу, ту, що в них є, в них самих, ту, що привозять їм волонтери, ось бійці 80-ї аеромобільної бригади, все це вони віддавали сьогодні людям.
Продукты привозим, потому что люди здесь нуждаются, здесь в магазинах практически ничего нельзя купить, деньги редко поступают на банкоматы, поэтому мы привозим им и раздаем продукты. Чем можем, тем помогаем.
Ну і сьогодні вночі військові кажуть, вони теж, власне, очікують обстрілів у цьому місті. Студія.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська про ситуацію на Луганському напрямку і, зокрема, під 31-м постом.